Найкраща зброя, яку пропускають дев'яносто п'ять відсотків гравців на самому початку гри, це шабля отамана.
Henry?
З вами Танатос, і ми розпочинаємо. Після розмови з Барою одразу йди на пасовище за конем.
Right? Hey! Over here! Where are you going?
По дорозі підійди до вуликів і набери трохи меду, він тобі знадобиться пізніше. А зараз викради будь-якого коня.
Quick!
Добре. Далі тобі потрібно знайти кинджал. Їдь ось у це місце. Там хатинка сонного пастуха.
Whoa, whoa.
Тепер підійди до столу і забери кинджал.
Why the fuck is that sheep lying there? Oh, it's starting to smell. And it's all torn up.
Ось так, за дві хвилини з самого початку можна отримати кинджал. Далі тобі потрібно рухатись на північний схід, до Аполлонії. Також не забувай, що ти на вкраденому коні, та тримайся подалі від тросковців. До речі, ти маєш отримати цю зброю до того, як розпочнеш квест коваля Старкова. В іншому випадку злодії у таборі дуже довго не з'являтимуться. Їдь повз кладовище, а потім до знаку Аполлонія. Я проклав свій шлях через поля, щоб не натрапити на вартових. Добре, а зараз рухайся на північ, ось сюди. Тут будь обережним, попереду ворожий табір. Тобі потрібно дочекатись ночі і непомітно вбити усіх за допомогою кинджалу. І пам'ятай, якщо хочеш когось пограбувати, краще це робити з першої до п'ятої години ранку.
Присядь і прокрадись у табір. Для того, щоб виконати непомітне вбивство на платформі PlayStation, затисни ел два і як тільки побачиш сині мечі, одразу натискай ер два. Вбий усіх чотирьох розбійників, які знаходяться в таборі. А ось і твоя шабля. Тепер можна обшукати тіла, взяти ключі і залутати дві скрині. Шабля отамана – гарна і потужна зброя, яку можна використовувати до пізньої гри.
Nice.
Тепер ти зможеш розправлятись з вартою, незважаючи на те, що у тебе початковий рівень та навики.
Help! That madman will kill us all! You've got to stop him!
My God! What are you doing?
Ah! Fucking hell! The pillory's too good for you! Kurva, I'm wounded!
That madman! Why'd he do it?
Ah, fucking hell! Don't think I won't cut you to pieces!
I'll punish you, you...
Hey, get him!
Oh, I hope he doesn't hurt anyone else.
You should have yielded.
Don't think I won't cut you to pieces!
Fucking piece of shit!
Хочеш знати більше про гру? Підписуйся на канал, там ти знайдеш багато цікавої інформації.